Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три. Одразу хочу попросити вас, щоб ви підписалися, поставили лайк, це дуже-дуже важливо для мене. І нас сьогодні чекає дуже цікава гра. Е, сьогодні я граю у рейтингу, е, і сьогодні я граю через свою, ну, таку начебто нову, але на, насправді вдосконалену тактику. Це залізний, вогняний, <laughs> зараз, зараз, вимкну синій, це я, через залізний вогняний каток. Дивіться, це в нас пікінери, це в нас гренадери, е, і ось так я буду швиденько йти у атаку. Е, граю я за Данію, мій союзник червоний грає за Польщу. Е, дивіться, дивіться, він грає через... Зараз, зараз подивимося, через мушкетерів сімнадцятого століття та, та рундаширів. Ну, класична, класична тактика. Дуже-дуже круто. Подивимося на наших противників, супротивників. Дивіться. А супротивник червоного, зелений, грає через пікінерів, трішки мушкетерів, рундашири, драгуни. Ну, тут така нормальна така каша. Ну, прикольно, прикольно. Подивимося. Е, мій супротивник, як він, він через пікінерів. Ну, це Польща. М, дивіться, три артилерійських депо. Дуже круто. Е, саме тому цю гру я вам хотів показати, що як мій залізна, вогняний залізний каток буде справлятися з гаубицями та гарматами. Подивіться, він виробляє гаубиці, дуже-дуже круто. В нього, здається, на момент битви буде десь десять гаубиць. А якщо чесно, мій залізний вогняний каток, він побоюється <laughs> ось такого добра, коли йому протистоїть артилерія. О, дивіться, він ще ставить башти, а, вежі, вежі. Вежі, і подивимось, подивимось, як я буду з ним битися. Дуже-дуже цікава битва нас чекає. Дивіться, три, три казарми вже в нього. Ну, це дуже-дуже круто. Вдосконалення йдуть повним ходом. Прикольно, прикольно. Ну, тут така товпень триста шістдесят, а в нього буде чотириста пікінерів, коли я прийду до нього. А давайте подивимося, що ось тут у мене. В мене двісті сорок пікінерів, а, та десь двісті гренадерів. Ну, Армії в нас практично одинакові, але в нього ще є артилерія. Це буде дуже-дуже цікаво. Дивіться, десь тут я вже побачив. Бачите, я поставив тут барабанщиків, і я побачив його артилерію. І я вирішив піти в обхід. Я вирішив піти в обхід а, і напасти в ось тут <laughs> із-за цього пагорба. Мені це здалося правильним. Дивіться, він ще мене не помітив. А, він тут зайнятий своїми справами, і я дуже-дуже надіюсь на те, що він не побачить мене. А, я зможу атакувати його, і він не встигне підігнати свої гаубиці. Але він <laughs> побачив мене. І ось він жене свою армію ось сюди. Одразу, друзі, вибачаю за якість, так, е, вже, вже ще трохи я вже обрав залізо. А, дивіться, як він б'є! Якість буде набагато краще, коли я візьму нове залізо, а це буде дуже скоро. Тому дивимось, як є. А, я... <laughs> Це просто жорстоко, дивіться, дивіться. Десь сто пікінерів він поклав своїми гаубицями ще на початку. Дивіться, дивіться, іде битва. А гренадерів кладе, а що зараз буде? Дивіться, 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 чи вдасться. Є, мені вдалося. Супер, супер. Так, а ось тут гаубиці настрілюють, але ось тут зверху я е, атакую його. І дуже-дуже хочу захопити його гаубиці, тому що коли я захоплюю артилерію супротивника, я починаю гатити по його будівлям, і вони просто розвалюються ущент. Це дуже прикольно. Е- і саме ось так мені подобається грати через алтери... ар... ал... <laughs> артилерію. <laughs> Таке складне слово. А, дивіться, дивіться, я його прожимаю. Щось тут, тут таке коїться. А, ось, ось, дивіться, я гаубицями вже е, б'ю по його е, ар- артилерійському депо. <laughs> По тому місцю, звідки виїжджають його гармати. Дивіться, дивіться, він відбивається своїми селянами, в них, в нього їх дуже багато. Розвиток в нього дуже гарний. Дивіться, балів в нього було набагато більше, ніж в мене. Але я захопив гаубиці, він більше не може робити гармати. І я ось так прожимаю, розбиваю все в нього ось тут на базі. Зараз буду гатити по його казармі. Ех, гаубиці, гаубиці, як добре, коли вони на твоїй стороні. <laughs> Дуже-дуже гарна битва. Чесно кажучи, я ну, не надіявся, що в мене вийде, тому що велика армія була в нього, дуже багато пікінерів, три казарми, це дуже круто. Реально десять гаубиць, це просто, давайте подивимося, вісім, але було, здається, дев'ять чи десять. Ще гармати, дуже-дуже сильний супротивник. Дякую тобі, друже, за гру, якщо ти дивишся, це було дуже гарно. Ну, подивіться, а тим часом, коли я ось тут переміг, мій союзник червоний теж переміг. Така була насичена битва в мене з фіолетовим, що ми тут і не подивилися, але, в принципі, <laughs> дякую тобі, союзник. Дуже гарна гра і дуже сильний в мене був супротивник, тому що дивіться, скільки в мене залишилось. Ну, тут дуже таке невелике військо. І якщо червоний не впорався б, мені, чесно кажучи, ні з чим було б атакувати зеленого. А так, червоний впорався, <laughs> я впорався. І це просто супер-супер, дуже добре. І мені це дуже сподобалася ця гра. Якщо вам сподобалось, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, залишайте, будь ласка, якийсь гарний комент. Це допомагає відео підійматися. І взагалі контент з козаками три буде підійматися, тим паче українською мовою. Як бачите, я вже трохи ліпше говорю українською. Це завдяки вам, завдяки вашій підтримці. Дуже вам дякую всім, хто мене підтримував і писав, щоб я записував саме українською. Це все для вас, друзі. Тому бажаю вам щастя, бажаю нам усім скорішої перемоги, бажаю, щоб був на нашій землі мир і щоб все в нас було добре, друзі. Слава Україні, героям слава, слава З С У. Усім до побачення. З вами був Сашко. Нехай з вами буде щастя.